Ліннеї феноменальні.
Найчастіше це прізвище асоціюється з Карлом Ліннеєм та його реформами у справі називання видів та класифікації всього підряд, від таємношлюбних рослин до ботаніків. Іноді також згадують його сина. Карл Лінней молодший, зокрема, написав працю з клікбейтною назвою «Supplementum Plantarum Systematis Vegetabilium».
Але сьогодні ми поговоримо про Елізабет Крістіну Лінней. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко.
Вона свого часу здійснила відкриття, яке відоме під назвою «Феномен Елізабет Лінней». І про явище, яке вона описала, майже 200 років сперечалися ботаніки, інші вчені та навіть поети. Елізабет народилася 14 червня 1743 року. Вона була другою дитиною у родині Карла Ліннея та Сари Мореа. Прямих відомостей про освіту її немає. Однак, оскільки і старший брат Карл мав домашнє навчання під час підготовки до вступу в університет і є свідчення того, що вона спілкувалася з учнями свого батька, які приходили до Ліннеїв для студіювання природничих наук, то швидше за все її навчали вдома ті самі вчителі, що і її брата, і учнів її батька. Така практика цілком собі була поширена в ті часи. Елізабет мала приязні стосунки з декількома учнями свого батька, серед яких Ерік Густав Лідбек і Даніель Соландер. Схоже на те, що були плани щодо шлюбу Елізабет і Даніеля.
Сам Карл Лінней схвалював ці стосунки.
Він мав великі надії, що Соландер може стати не лише його майбутнім зятем, але й його наступником як професор ботаніки в Упсалі. Але Даніель занадто вже захопився можливостями побудувати стрімку кар'єру в Англії та планами захопливих експедицій, і цьому шлюбу так і не судилося статись. Соландер згодом разом із своїм помічником Германом Шпорінгом супроводжував Джозефа Бенкса під час першої подорожі Джеймса Кука до Тихого океану на борту Індевора. Оскільки на борту ботаніками аж кишіло, то перше місце висадки експедиції Кука в Австралії отримало назву Ботані Бей. Даніель так ніколи й не повернувся в Швецію. За це Карл Лінней часто називав Даніеля, учня, який втік від нього, невдячним Соландером.
Родинне життя Елізабет не склалося.
Вона вийшла заміж за Карла Фредеріка Бертенкранца у 1764 році. Це був онук професора Рудебека, саме того, в шану якого Карл Лінней колись описав рід рослин Рудбекія. Це не заважало онуку бути рідкісним мудилом. У Елізабет та Бергенкранца народилося двоє дітей. Однак через кілька років після весілля Елізабет залишила чоловіка та повернулася до батьків, оскільки зазнала жорстокого поводження з боку чоловіка. Вона померла в віці 39 років. Родина Ліннеїв звинувачувала у смерті Бергенкранца та психологічні потрясіння, яких зазнала Елізабет під час спільного проживання з ним. Я не хотів завершувати відео на цій сумній ноті, тому погано тримайте відразу.
А тепер повернемось до її відкриття. Одного вечора на початку 1760-х років Елізабет відпочивала в саду свого батька поблизу Упсали. Вона помітила, як яскраво помаранчеві та червоні квітки красолі неочікувано яскраво засяяли в напівтемряві, так сильно, що здавалося, що вони випромінюють спалахи чи іскри. Вона була настільки впевнена в своїх неодноразових спостереженнях, що поділилася ними зі своїм батьком та іншими натуралістами, зокрема зі знаменитим експертом в електричних явищах Юганом Карлом Вільке. Останній дійшов висновку, що ці спалахи на квітках можуть бути пов'язані із всюдисущими електричними матеріалами.
До речі, на каналі Довколаботаніка є окреме відео про таку рослину, як красоля. Якщо ви його не бачили, то саме час виправити це.
Елізабет було лише 19 років, але вона опублікувала свій опис побаченого явища в статті під назвою «Про мерехтіння індійської настурції». Ця подія зафіксована в актах Шведської королівської академії наук за 1762 рік. Через це Елізабет часто називають першою шведською вченою в галузі ботаніки. У 1783 році вчений Ларс Хагрен провів подальші дослідження цього явища та підтвердив феномен мерехтіння квітів. Він виявив, що чорнобривці помаранчевого або вогнистого кольору виблискують у сутінках так само, як і помаранчева красоля, яку бачила Елізабет. Він також підтвердив, що можна припустити, що в цьому явищі є щось від електрики. Британські журнали передрукували це відкриття, а Еразм Дарвін, дід Чарльза Дарвіна, теж зробив інтерпретацію цього явища у квітні 1789 року. У поетичному творі «Ботанічний сад. Частина 2» він робить посилання на працю пані Лінней. У цьому творі Еразм пише багато віршованих рядків про світло, тепло та електрику, їхній вплив на рослини та інші живі істоти. Про сам же феномен Дарвін писав як про явище, яке не менш захопливе, ніж удари електрикою скатів та подібні активності вугрів. Еразм вважав, що рослина за допомогою таких розрядів бореться з нічними комахами. Ба більше, він припускав, що ця система протикомашиної оборони працює і вдень. Просто при яскравому світлі ми її не бачимо. Еразм Дарвін про красолю написав такі рядки.
Українського перекладу я не знайшов, тому подаю свою версію, уже якось вибачте за це.
Зоря в небесах вночі сяє нівроку, на світанку згаса її діамантове око. Прокидається пані на ім'я Тропеола, сяйво огортає її всю довкола.
Вісім вартових, тут охорона не зайва, чекають кохання в її дивнім сяйві. В неї форми прекрасні, вона наче б'є током, хоч тіло й холодне, та вогонь на всі боки.
Ну, вартові – це тичинки, думаю, ви зрозуміли.
Еразм Дарвін зазначав, що, можливо, рослина вдень накопичує світло, а потім випромінює його в сутінках. Під це він підводив таку доказову базу. На думку дослідника, вечірні спалахи завжди яскравіші за ранкові. Восени 1793 року вірші Дарвіна та такі твори Вільяма Вордсворта, як «Вечірня прогулянка» та описові замальовки, стали предметом великої літературної та природничої дискусії у колі письменників та науковців-природничників.
Завдяки віршам Еразма Дарвіна спостереження Елізабет Лінней покинули тісну клітку маленької наукової праці.
Самуель Тейлор Колрідж та Вільям Вордсворт намагалися поєднувати світи ботаніки, загалом природничих наук та мистецтва. Світло в їхніх творах стало потужним образом життєвої сили. Окрім того, світло також отримало прив'язку до такого поняття, як електрика. У вересні 1795 року у барах населеного пункту Шертон поблизу Бірджвотера Колрідж написав вірш про кохання до своєї майбутньої дружини Сари Фрікер. У ньому поет поєднав образи пристрасного кохання із впливом світла та електрики. Знову не бийте ногами за переклад. Відомо, що теплими літніми вечорами блимає квітка золотистими кольорами. Це сила електрики, наче блискавка в небі. Так спалахую я коханням до тебе. Тоді саме серце відчуває екстаз і б'ється швидше у тисячу раз.
Ця квітка, що спалахує, це ніщо інше, як красоля.
Колрідж явно спирався на те пояснення ефекту Елізабет Лінней, яке було популярне в його часи. До кінця 1790-х років світло, електрика та електрохімічні процеси були популярними темами, зокрема завдяки експериментам Гальвані, Вольти та інших суперзірок. Протягом багатьох років Вордсворт складав вірші про золоті або жовті квіти, які стали важливими образами його творів. Неодноразово він говорив про їхнє світло, як про мерехтливе, іноді дослівно використовуючи порівняння, якими оперувала Елізабет Лінней у своїй науковій статті. У 1810 році поет і вчений Йоганн Вольфганг фон Гете висловив свій сумнів щодо того, що квітка створює спалахи. Натомість він почав вважати, що це особливий ефект сприйняття кольорів у напівтемряві. Цікаво, що цю версію певний час розглядала і сама Елізабет Лінней, але все ж стала прибічницею електричного пояснення. А от представники англійського романтизму за свого життя відійшли від теорії про реальні спалахи на красолі до розуміння того, що це щось з нашими очима не так, коли ми витріщаємось вечорами на квітки. У 1914 році професор Томас Написав невелику книжку на 53 сторінки про ефект Елізабет Лінней. У ній він говорить про те, що мерехтливі квіти дійсно існують, але лише у нашому мозку. У сутінках червоний та помаранчевий колір красолі стає яскравішим, а зелений колір листків тьмянішим, ніж вони виглядають при денному світлі. Сприйняття зображення квітки неоднорідне на самій сітківці, адже на периферії сітківки палички не сприймають червоний колір, тоді як ближче до центральної ямки якраз барва квіток красолі сприймається досить інтенсивно.
Тому ми й бачимо начебто спалах на генеративних органах рослини.
Вчений Мінаерт класифікував це явище як залишкове зображення або післяобраз. Іншими словами, нині надійно встановлено, що блимання Елізабет Лінней є ефектом всередині ока, а не суперсилою із генерування електричного струму.
Ваші суперсили потрібні для того, щоб підтримати це відео полексом, коментарем, поширенням. Не забувайте також про підтримку Збройних сил України і пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі. До речі, раптом вам потрібна моя книга «Планета у лапах» із автографом, ви можете замовити її за посиланням, яке є в описі до цього відео. Це дитяча книжка про знакові види тварин, які здійснюють свою дивовижну і дуже важливу діяльність у екосистемах нашої планети.